Хочете залетіти в товарку, не маючи взагалі конкурентів, і спокійно робити лаве? А чи настільки страшна та конкуренція? Давайте порахуємо. Розглядати ми будемо на прикладі платформи, з якою я вже дуже давно працюю і продав товарів більше ніж на один мільйон доларів. Це платформа міжнародна Marketplace Etsy. На Etsy вісім мільйонів продавців. І да, може виникнути думка: ого, це ж величезна конкуренція, але при цьому дев'яносто шість мільйонів користувачів. Тобто попит в дванадцять разів більше, ніж конкуренція. І навіть при такій кількості продавців є ніші, де конкуренції майже немає. Особисто мій нещодавний приклад, я побачив цікаву трендову нішу, і в якій взагалі не було конкурентів. Це декілька продавців і все. Ми зайшли з товарами, ніша ігор трендових, і одразу почали дуже швидко продавати. В цьому мені допомагає інструмент для аналізу eRank і власний досвід з величезною надиленістю в десять років, протестовані десятки ніш і сотні товарів. Тож головне не боятися конкуренції, а бачити і користуватися можливостями. Вони є завжди. Підписуйся, у своєму блозі я більше розповідаю про міжнародний e-commerce.